Вітаю, слухачі! Це подкаст «Зайві емоції». Сьогодні записую випуск вже з нашою доброю знайомою, психологинею Юлією Малашевою. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю, Діано.
У другому випуску поговоримо про таке. Як навчитися вести спільний побут? Чи нормально для стосунків бути двадцять чотири на сім? Куди зникає романтика та чи варто відпочивати окремо від свого партнера?
Давайте тоді обговоримо, чому молодим парам перший час важко зжитися на спільній території.
Є кризи нормативні і кризи ненормативні, які відбуваються в сімейному житті. Тобто сімейне життя без криз неможливе. І ось те, що, про що ви запитали, це і є так звана нормативна криза, тобто криза, яку проходять всі сім'ї. Це криза показник чого? Показник того, що умови змінились, потрібно змінюватись партнерам, і якщо партнери змінюються, вони успішно проходять цю кризу. Що відбувається, коли молода пара починає жити разом? Кожен партнер зі своїми уявленнями про майбутню сім'ю, кожен зі своїми правилами, кожен зі своїми якимись ритуалами, кожен зі своїм баченням, який взяв зі своєї рідної сім'ї, приносить. І вони часто входять в конфлікт. Так? Наприклад, дружина хоче по вихідним прокидатися в один час, другий партнер хоче зовсім іншого. Це нормально, коли ось таке різне бачення люди часто вирішують через конфлікти або якісь непорозуміння. Тобто це просто зіткнення різних точок зору на те, що буде далі. І розуміння того, що це нормально, що це відбувається з усіма парами, що коли ми домовимось, коли ми адаптуємось один до одного, то сварок з часом стає менше, і пара виробить своє спільне бачення на те, яке буде подальше їхнє спільне життя.
А про що взагалі сваряться ті, хто тільки з'їхався?
Ой, це може бути як дуже серйозні приводи, наприклад, як використовувати сімейний бюджет, так? Тому що до цього всі жили окремо і були якісь свої бачення того, хто буде за, за все платити і так далі. А зараз вже потрібно вирішувати, наприклад, оплата квартири, якщо пара живе окремо, покупка продуктів, якийсь відпочинок, який вони планують і так далі. Тобто це може бути щось серйозне, а, а може бути взагалі якась дрібничка, наприклад, чому ти не помив посуд, так? Або чому ти залишив чашку на столі, а не поклав в раковину. Тобто приводів може бути багато насправді.
І це зовсім не показник того, що ми, ми один одному не підходимо.
Так стається, що батьки просять залишитися жити з ними і відмовляють від переїзду молоду пару. Чому так взагалі трапляється і як батькам пояснити, що ти вже дорослий і можеш відповідати не лише сам за себе, а й за свою дівчину або хлопця?
Так склалося в нашій країні, в Україні, що батькам важко відпустити дітей, тому що дуже часто діти є головними в сім'ї, об'єднують родину, і коли а, донька або син виростає, батькам важко змінити центр своєї уваги, тому що до цього діти були на першому місці. Тобто це те, що батьки вважають, що діти, можливо, не впораються самі, що їм потрібна допомога, що вони старші, вони краще знають. Тобто за цим всім стоїть їх бажання допомогти з одного боку, але інколи це бажання є занадто великим, яке не дає можливості молодим людям от створити щось своє. І коли починаються в новій сім'ї конфлікти, що, як я сказала, є нормативним кризом, нормативною кризою, це абсолютно нормально, батьки ще більше переживають за це. Тому пояснити не завжди виходить. Пояснити, можливо, якось домовитись, що давай, давайте, тато, мамо, ми вас любимо, але ми хочемо спробувати самі. Давайте ми спробуємо. Так, ми хочемо самі отримати цей досвід, але ми завжди можемо до вас звернутися за якимось питаннями. І тут можливо бути, скажімо так, інша крайність, коли молоде подружжя, або якщо вони просто живуть разом, вони самі не відпускають батьків. Це ж такий обоюдний процес, що з одного боку батьки не хочуть відпустити, з іншого боку саме подружжя звикає брати якісь вигоди від батьківської родини. Тобто тут, якщо вже ми самостійні, то ми самостійні в усьому.
Чи варто комусь із партнерів жалітися на свого хлопця чи дівчину батькам? І які будуть наслідки таких дій?
То все ж залежить від того, як, як себе поведуть ще батьки. Але якщо після цього, ви, наприклад, хлопець чи дівчина повертається в сім'ю, але стосунки партнера з батьками псуються, так, тому що батьки пам'ятають, так, вони стають на захист своєї дитини. Тобто подивитись, які наслідки насправді от таких приходів є. Якщо наслідки є негативні, то, напевно, треба шукати якихось інших способів вирішення.
І перш ніж іти жалітися батькам, напевно, треба зрозуміти, а яка ж проблема в наших стосунках, що нам заважає, чому ми не можемо домовитись, чому в нас постійні сварки. І краще вже звернутися тоді до сімейного психолога, який не буде займати нічию позицію, тому що батьки, вони завжди будуть на стороні саме своєї дитини, навіть якщо вона не права. Ну, це закладено біологічно, скажімо так, що ми завжди, мати завжди захищає свою дитину. Тому якщо конфлікти тривалі, якщо вони не вирішуються, звичайно, краще звернутися до сторони, яка є об'єктивною, це психолог. Саме тому не дуже рекомендується звертатися за допомогою до друзів, тому що друзі також будуть вимушені якусь сторону прийняти. Звичайно, якщо стосунки в сім'ї хороші і батьки можуть зрозуміти, про що ці скарги, то інколи вони можуть допомогти. Але насправді це буває дуже рідко. Найчастіше ці е, постійні скарги на партнера, вони лише відштовхують і створюють таке негативне відношення батьків до нього. Ви забудете, про що ви скаржились, а батьки все це пам'ятають, вони все це у себе в голові будуть тримати.
Як швидше пристосуватися до нового етапу в житті, коли ти зі своїм партнером починаєш жити разом?
Швидко адаптуватись, напевно, не вийде, все одно будуть якісь складнощі, але зрозуміти, напевно, про те, що це нормально, що ми різні, що ми маємо різні погляди, що це нормально, що ми іноді сваримось, що ми іноді не можемо зрозуміти один одного. І якщо це тримати в голові, що, що коли партнер зі мною не погоджується, це не означає, що він мене не любить, тому що дуже часто саме такі думки в нас виникають, а що просто він має інший погляд на це. І намагатися проговорити це, тобто не замовчувати, не йти, <laughs> знову ж таки, за порадою до друзів, до батьків, а зрозуміти, що ж таке, що мій партнер хоче мені донести. Тобто це такий обоюдний процес. І якщо вводити це правило, що ми, якщо мені щось не подобається, давай ми з тобою це обговоримо. Не на сильних емоціях, а спокійно. Давай придумаємо якесь рішення, яке нас задовольнить. Тобто спочатку самого мати таке уявлення, що ми різні і нам треба буде домовлятися, що у нас не може бути однакового погляду абсолютно на все. І ще дуже часто є така схильність до перебільшення, так, коли якась дрібничка, там не згадав про день річниці, наприклад, там якоїсь все, так, він мене не любить, він не цінує і так далі.
Тобто це перебільшення також собі помічати, розуміти, що, напевно, трошечки, ось трошечки не так, насправді, як я відчуваю. І ще один момент – це те, що навіть на цю адаптацію потрібен час. Тобто ми всі знаємо на адаптацію в першому класі, коли дитина йде в школу, адаптація в садочок – це також та ж сама адаптація, але набагато складніша, тому що там багато дуже сторін життя задіються і дуже багато чого змінюється. Тому треба дати час, вона триває приблизно біля року, і вже потім зрозуміти, а в нас є якісь проблеми, ми вирішили, ми зрозуміли ми один одного, ми змогли щось спільне створити, чи в нас є якісь проблеми, і не закривати очі на ці проблеми.
Слухайте, ну і знову ми підійшли до висновку, що усе можна вирішити у спокійному діалозі.
Так, спокійний діалог – це, звичайно, дуже добре, якщо він є, якщо пара може спокійно щось обговорити, це, звичайно, дуже, дуже хороший навик.
Уявімо, що в пари відбувся переїзд, але вони завчасно не проговорювали, хто буде вести побут. Як розподілити домашні задачі із самого початку, щоб потім на їх основі не виникало сварок?
Дуже часто пари взагалі це не обговорюють, так? А якось воно саме собою відбувається. Наприклад, якщо жінка, дівчина вдома в неї це робила мама, вона автоматично починає це робити в своїй новій сім'ї. А партнера, можливо, це влаштовує. Тобто перша помилка, що це, що побут взагалі не обговорюється. І хтось отак от бере на себе це і починає це робити. Дуже часто до чого це приводить, що через певний час відбувається перевтома, якщо це не збалансовано, якщо один партнер на себе там взяв повністю побутові якісь моменти. Тому вводити таке правило, можливо, да, таке нове правило своєї сім'ї, сімейна нарада така, коли ми збираємось і обговорюємо, мене все задовольняє, мені все подобається, а що мені не подобається, так? Тобто головне, щоб проявити якісь свої проблеми, щоб це все-таки не замовчувалося, так? Наприклад, я втомилася постійно і прибирати, і займатися кухнею і так далі. І пропонуємо, давай ось буде ось так, отак, отак, так? Інший партнер каже, окей, я можу це все зробити, або я можу ось це і ось це. Тобто тут важливий діалог, тут немає якоїсь одної схеми для всіх сімей, для всіх молодят, от зробіть так або не інакше. Тому що є такі чоловіки, які люблять готувати, це буде одні правила, для іншої родини будуть зовсім інші правила. Головне, щоб це обговорювалось, і ще правила не повинні створюватись один раз і назавжди, тому що змінюється ситуація, можливо, хтось, наприклад, дружина вийшла на роботу і вже немає такої можливості займатися побутом.
І правила повинні переглядатися, ми повинні розуміти, що це сім'я, це живий організм. І сьогодні мене так влаштовує, то наступного разу, можливо, я, я вже хочу змін цих правил.
Чи існують ідеальні партнери?
Діана, а що для вас а, ідеальний партнер?
Ну, раніше я вважала, що ідеальні партнери – це ті, які будуть абсолютно у всьому збігатися з тобою в поглядах, в побуті, взагалі у всіх сферах життя. Але коли я сама переїхала зі своїм хлопцем на квартиру, і я зрозуміла, що ага, отут у нас виникають моменти, ага, отут у нас виникають моменти. І він вже для мене не такий ідеальний, як коли ми просто ходили гуляти, до, ну, до того, коли ми жили разом.
Мгм. Ми люди, ми взагалі не ідеальні. Це міф про існування якоїсь другої половинки, яка точно буде така, як ми, так, яка буде точно любити все таке, як ми, і так далі. Це дійсно таке романтичне, я б сказала, уявлення, яке ми часто бачимо в якихось love story. Ідеальних не буває, але повинні збігатися якісь цінності, якісь погляди на життя, так, тобто якісь основні моменти, скажімо так, плани на життя. Тут питання в тому, що я в цьому партнерові можу прийняти. Немає ідеальних партнерів, це дійсно правда, немає безконфліктних стосунків, це не стосунки, тому що емоції насправді це показник того, що ти мені не байдужий. Є пари, які сваряться, але при цьому залишаються разом, і вони, як не дивно, люблять один одного. І є пари, де немає сварок, але вже де люди живуть як сусіди. Я б ставила тут питання про те, як я себе почуваю поряд з цією людиною. Не що нас роз'єднує, що він повинен бути такий, як хочу я, а що об'єднує. От чи відчуваю себе безпечно поряд з ним. Оце відчуття, воно ж також може змінюватися. Коли ми посварилися, нам здається, що все, все вже погано, треба міняти цього партнера. А насправді оце відчуття безпеки, захищеності, що мене чують, над ним, саме над ним потрібно працювати. Тому що якщо от є це, то будь-які дрібні конфлікти, і, і навіть не дрібні, можна вирішити. Коли я відчуваю, що я можу поговорити, і партнер мене почує. Це найголовніший навик, який потрібно формувати в стосунках. Не уявлення, що якщо ти думаєш по-іншому, то, напевно, ти не, не мій ідеальний партнер, я пошукаю іншого. А відчуття того, що я можу з тобою поговорити, ти мене почуєш, і ми разом щось придумаємо.
Дуже слушні слова. А чи нормально для стосунків бути разом двадцять чотири на сім?
В стосунках взагалі немає от якихось правил. Я б не сказала, що от якщо пара двадцять чотири на сім, то все, це вже стосунки будуть зіпсовані. Все залежить від самої пари.
Але, звичайно, е, якщо пара знаходиться разом, на-, можливо, вони працюють разом, так, або вдома разом, все одно парі потрібен, потрібно ще якесь своє життя. Тобто не повністю занурюватись у партнера, а все одно навіть двадцять чотири на сім можна знайти якесь своє життя, своє хобі, якесь інше спілкування. Ну і двадцять чотири на сім, скажімо так, це більше схи-, е, притаманно для пар, які лише почали зустрічатися, там перший місяць, особливо перші місяці спільного життя. Так? Це нормальний процес, коли спочатку сімейного життя я хочу бути з партнером двадцять чотири на сім, а потім через який час мені хочеться вже іншого життя, мені хочеться щось побачити, е, ще крім мого партнера. Тобто це абсолютно нормальний період такого перенасичення.
Якщо партнери працюють з дому, як знайти простір для кожного?
Знову ж таки, почати з того, щоб проговорити, що, наприклад, мені потрібен час побути самій, так, чи самому. То проговорити про це і домовитись. І це може бути, наприклад, прогулянка вечором, п'ятнадцять хвилин чи півгодини, партнер може сам кудись ходити або зустрітися з друзями. Це може бути якесь хобі. Якщо є собака, наприклад, то партнери мож-, можуть по черзі прогулюватись, е, з цією собакою. Тобто тут головне бути креативними, підходити до цього творчо і знаходити час для себе. І ще є такий момент. Знаходження двадцять чотири на сім – це не є якісне спілкування. Це спілкування найчастіше про побут, це робота. Тобто це не є спілкування, е, саме таке душевне, тепле, яке створює, створює відносини. А потрібно дати спілкування якісне. Наприклад, коли ми дійсно разом, наприклад, закутавшись у плед, ми дивимось фільм і потім якось його обговорюємо. Оце є якісне спілкування. Тобто двадцять чотири на сім це не означає, що уваги багато, можна бути двадцять чотири на сім разом і причому відчувати себе самотнім.
У моїх батьків і батьків мого хлопця є певне укорінене правило. Якщо ти кудись йдеш гуляти або їдеш на відпочинок, то ми маємо бути разом. Чи нормально ходити на прогулянки, їздити на відпочинок без свого партнера?
Абсолютно нормально. Основне – це створити свої власні правила. Правила ваших батьків – це правила ваших батьків. Вони жили по цим правилам. І це їх право. Нова сім'я повинна щось взяти, те, що їм подобається від сімей своїх батьків, але при цьому і створити щось своє. Відпочивати окремо, проводити час окремо, нормально, якщо це задовольняє обох партнерів. Якщо це не завершується сваркою, якщо після цього не погіршуються стосунки. Тобто все залежить від того, що ви вкладаєте в це поняття «мій партнер поїхав сам кудись відпочивати». Що це для вас? Так? І тут ще стоїть же питання і довіри, чи довіряю я своєму партнерові. Це традиційний погляд, що пара завжди повинна бути разом, що відпочивати разом, кудись ходити разом. Але ми живемо в такий час, коли ми самі створюємо свої правила. Основне, щоб тут було, щоб був час і разом обов'язково.
Чому романтики стає менше, коли ви починаєте жити разом з хлопцем або дівчиною?
Да, романтика зникає. Є така фраза, що романтику з'їдає побут. Але насправді романтика нікуди не зникає. Просто ось ці відчуття перші, вони є дуже яскравими, так? Тобто ці зустрічі, побачення, перші якісь дотики, вони є дуже яскравими, і з часом, з часом ми просто до них звикаємо. І коли ми бачимо людину кожного дня, то, звичайно, ми на неї реагуємо по-іншому, ніж коли ми бачимо людину один раз на тиждень чи два рази на тиждень. Тому це нормально, не можуть бути такі сильні емоції постійно. Вони переходять в щось інше, вони переходять в таку спокійну, зрілу е, любов, зрілі відносини. А для того, щоб романтика не зникала, про неї тепер треба піклуватися, тобто створювати оцей якісний час, створювати свої романтичні ритуали. Це може бути якась дрібничка, наприклад, чашка кави зранку, або е, ходити вечором разом, е, прогулюватись, дивитись на зорі, писати якісь записочки один одному, слати якісь повідомлення цікаві. Тобто романтику насправді підтримуємо ми самі.
Як побудувати спільний бюджет?
Це складне питання, насправді, для кожної сім'ї воно окреме, тому що, знову ж, може бути різне бачення на бюджет. Наприклад, дівчина вважає, що гроші, що вона заробляє, це її гроші, а те, що хлопець заробляє, чоловік, це спільні гроші. У чоловіка може бути взагалі інше бачення. Тобто, знову ж таки, ще такий момент, що, наприклад, чоловік заробляє, дівчина веде побут, не працює. Да? Знову ж можуть бути конфлікти на якісь витрати. Тобто тут, звичайно, питання вперше – це вміти говорити про це, домовлятися про це, При, спробувати, а давай спробуємо так, а давай спробуємо так. Це перший момент, але я завжди кажу, що за будь-якою сваркою стоїть питання відносин, питання емоцій. Тобто, а чи ти мене чуєш, а чи ти мене розумієш? Тобто, неважливо, про що пара сперечається, про гроші, про побут, про батьків. За цим завжди стоїть питання, а чи ти мене чуєш, а чи я для тебе важлива, важливий, цінна, цінний. Тобто завжди стоїть якесь інше, інша потреба, яка, про яку людина не може сказати напряму, а з'являються ось такі питання про якісь інші, інші питання. І е, часто здавалося, здається так, що от ми вирішимо, приймемо якісь правила і все, і все буде працювати, а воно чомусь не працює. От якщо ви домовились про бюджет, а, прийняли нові правила і все, клас, стосунки, добре, все йде далі, це означає, що питання було лише в грошах. А якщо ви домовились, от нібито правила працюють, а є відчуття, що щось не те, значить за цим питанням ховається якась інша потреба, а гроші це було, був лише привід для того, щоб підняти ось це питання цієї потреби.
Ну що ж, пані Юлія, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати нашу бесіду. Я вам дякую за дуже змістовну розмову. Я впевнена, що тут є такий кладязь порад, і якщо наші слухачі їх будуть виконувати, то все в них буде круто. Ну, а якщо, наприклад, не виходить щось виконувати, то потрібно звертатися до спеціаліста, не до друга, не до мами, не до тата, а до психолога.
Дякую, дякую за запрошення. Дійсно, психолог – це той спеціаліст, який дійсно може допомогти в таких ситуаціях. Тому популяризація психології як науки і психологів як спеціалістів дуже важлива. Дякую за це, Діано.